Доброго дня, шановні колеги, дорогі гості. Дуже хочу з вами спілкуватися українською мовою, але я хвилююсь, ну, це зрозуміло, тому перепрошую за можливі помилки. Зараз хочу трохи доповнити Олександра Семеновича. У нас сьогодні не народження фонду, а, скажімо, точніше, друге народження. А от про перше народження фонду я з задоволенням вам зараз розповім. Благодійний фонд наш «Громадянин» почав свою активну роботу у дві тисячі другому році і працює донині. Пріоритетним напрямком нашої благодійної діяльності були діти-сироти та діти, які були позбавлені батьківського піклування. Проживали вони в інтернатах України. Своїх бенефіціарів ми вибирали по принципу віддаленості від великих міст, до яких, як правило, ніхто не доходив і яким дійсно і дуже була потрібна наша різнопланова допомога. Це великі, дуже-дуже великі обласні школи-інтернати, в яких проживало, ну, понад трьохсот дітей віком від семи до вісімнадцяти років. Але деякі школи-інтернати, котрим ми допомагали, були орієнтовані на дітей з розумілою відсталістю та іншими серйозними розладами здоров'я. За весь час роботи нашої, нашого благодійного фонду ми надали всебічну благодійну допомогу понад двадцяти п'яти школам-інтернатам, серед яких були дитячі будинки та соціально-реабілітаційні центри в семи областях України. І нами було проведено понад дві тисячі чотириста акцій благодійних та різнопланових благодійних мероприятій. В процесі роботи з подопічними ми питалися вирішити спочатку гострі, а потім і поточні проблеми. Але коли ми почали працювати, ми жахнулися і ми побачили, скільки у нас роботи. Але оскільки у нас було дуже велике бажання допомогти, ми, ну, розуміли, що ми впораємося з цими, з вирішеннями всіх оцих питань. Отже, діти отримували від нас автобуси, пасажирські газелі, легкові автомобілі, різноманітні меблі, підлогове покриття, техніку, обладнання для їдалень, медичне обладнання. От я зараз хочу про медичне обладнання трохи розповісти. От дві сучасні, современні стоматологічні установки, це Чехія, Їх произвела не Китай, ми купували спеціально Чехію, щоб зручно було робити на них. Ми їх доставили в Сєвєродонецьку школу-інтернат, це Луганська область, і в Харківську школу-інтернат. І ми зробили це, тому що в розкладі штатному цих інтернатів були штатні стоматологи. Дітей багато, лікувати нічим, возити далеко. І як вони були всі раді, коли появилась можливість в інтернаті лікувати дітям зуби. Також медичне обладнання, крім цих установок, апарат У В Ч, тому що, ну, є в інтернатах медпункт, є сестри, є медичні центри, є лікарі. Також ми приділяли, ну, дуже велике значення, щоб діти наші в інтернатах займалися спортом. Ми поставляли в інтернати медичне обладнання, спортивне обладнання, спортивні форми. Багато інтернатів нами було, ми, нам вдалося їх обладнати, ну, тенісними столами. І діти проводили там багато свого часу. Для інтелектуального розвитку дітей, який наш, нас теж дуже інтересував, ми дарили, ми подарували і доставили, купували спеціально для них учбово-научні посібники, книги, розвиваючі ігри. Для поліпшення їх житлових умов, це теж було дуже важливо, ми робили капітальні ремонти. От, наприклад, ми зараз бачимо спальний корпус Нововодолажської школи-інтернату, в якому наш благодійний фонд замінив на двох етажах вікна, тому що діти мерзли, ніяке, ніяке опалювання їх не спасало, а при заміні окон зразу і температура була вища, і було їм дуже, ну, багато комфортніше, не було сквозняку, і було менше тих, які, ну, боліли в, в період. Також ми робили ремонти капітальні, дуже гарні, в душових кімнатах, в умивальних кімнатах та туалетах. І там, де співпрацівники інтернатів на період дитячих літніх канікул, вони збирались і казали, що ми будемо робити ремонти самі. Тому ми їм доставляли стройматеріали. І їм було дуже цікаво відремонтувати свої кабінети, в яких проводили вони навчання. Ну і вони були дуже задоволені. <clears throat> Також ми велике призначення, для нас велике значення мали здоров'я діточок з тяжкими вадами.
От, наприклад, ми зараз бачимо літню відпустку, літній отдых во время літніх канікул, який благодійний фонд «Громадянин» оплатив дівчатам, які перебували в Богодуховському дитячому будинку. Ну, це діти дуже з тяжкими порушеннями здоров'я. Ну, ми бачимо, як їм тут гарно. Також ми реалізували, змогли реалізувати ряд цікавих соціальних проєктів. Наприклад, от ми повністю оборудували перукарню в Правдінській школі-інтернаті Сумської області, але у нас була така домовленість з директоркою цього інтернату. Якщо в неї появиться штатний перукар, а в цьому була потреба дуже велика, тому що інтернат дуже великий, стригти дітей було нікому. Ще й це були діти, які були з, ну, умственним ну, розвитком недостатнім, задержкою психічного розвиття, скажімо так. І директорка поїхала до губернатора Сумської області, прямо до нього, і задала йому питання таке. Він сказав: гаразд, хай будують вам перукарню в інтернаті, і в них з'явилася ставка перукаря. І от ми бачимо. Але що цікаво, чому, що, чому це соціальний проєкт? Таким дітям дуже важко устроїтися на роботу, праця, влаштуватися на працю після виходу. І оця дівчинка, яка була перукарем, їй дуже ну, велика спасіба за те, що вона ще й учила дітей стріч, ну, всяким премудростям перукаря. Другий у нас цікавий був, був проєкт соціальний. Ми обладнали кухню і пральню, де діти вчились готувати, запікати, консервувати, прати, прибирати і правильно розподіляти свій день і своє, і своє а, время. Отут ми бачимо, ми облаштували пральну кімнату, і діти з задоволенням самі прали свою білизну. Ну, це теж була така невеличка, але підготовка до дорослого життя. Ми були дуже зацікавлені в тому, щоб розвивати творчі здібності у дітей. Тому ми почали з того, що нам вдалося в раді, в ряді інтернатів організувати, оплатити заняття, яке ми назвали кружковою роботою.
На, на цих заняттях діти вчились і навчились шити, в'язати, робити іграшки м'які, дитячі, ну, з дерева всякі, ну, прикраси, вироби, виробляти ялинкові прикраси. І що дуже важливо, кожна дитина мала можливість вибору занять по інтересам. І був дуже цікавий случай, я пам'ятаю, в Сахнощинському інтернаті, коли хлопчик, ну він такий був сьомий, шостий клас, дуже навчився гарно в'язати. І він як почав в'язати собі, друзям, що його невозможно було відвлекти. Ми купували пряжу спеціально для нього, ну, якось все, все ж вдалося долучити його до занять. І також ми покупали, крім пряжі, це були ткань, бісер, щоб діти займалися бісероплетінням, ну і много такого. Придбали швейні машинки, тканину, ну і багато іншого. От так ми бачимо швейні машинки, теж ми, так, слідуючий слайд, якщо я розумію. А, це дуже інтересно, виставка-продаж дитячих, дитячих робот, яка була проведена кілька разів у супермаркеті «Восторг», нині Харків, супермаркет. Чому ми зробили цю виставку продаж? Ну, во-первых, діти були дуже зацікавлені в тому, щоб хтось ще побачив їх твори, їх рисунки, вишивки. Тому, ну, їх це, ну, стимулювало дуже, і вони були дуже раді. А продажа, тому що ми вилучені кошти вертали в інтернати і на вилучені кошти знову придбали матеріали для кружкової роботи. Ну, хочеться ще сказати, що у нас стало доброю традицією проводити тематичний конкурс кожного року, к Новому року. Потім з колажей цих дитячих рисунків ми робили яскраві новорічні відкритки. Всі учасники цих конкурсів дитячих рисунків отримали від нас подарунки, призи, а победители – мобільні телефони.
Ну, це дуже яскраві кадри. Ми бачимо екскурсію. Ми залучали дітей до екскурсій. Нам було дуже важливо, щоб вони лучше познавали історію рідної батьківщини, нашої України. Діти з удовольствием їздили на ці екскурсії. От зараз ми бачимо екскурсії, це було місто Батурин. А Батурин у нас є, це перша гетьманська столиця в Україні. Діти, от, це ми бачимо соляні кімнати в місті Соледар. Ну, діти дуже поширювали свій кругозор. Також ми проводили екскурсії до екопарку, до парку Горького, на атракціони, до Харківського планетарію. І все це було для діточок з других областей. Це і Полтава приїжджала до нас, і Суми приїжджали. Ну, багато. От зараз ми бачимо, дуже для мене, це для мого серця дорогий слайд. Ми бачимо виступ дитячого театру. Ні, не так. Ми бачимо виступ легендарного театру дітей «Тимур» в школах-інтернатах. Ми наразі з Василієм Євгенійовичем, який був, був його ідейним вдохновителем, режисером, художнім керівником, виїжджали з його трупою діточок, театром дітей в інтернати. В інтернатах кожний вихованець мав можливість прийти до актового залу і подивитися чудовий спектакль. І, як казав сам Василій Євгенійович, сенс і головне завдання нашого театру – це поспішай творити добро. І після цих спектаклів діти виносили для себе головний урок. А головний урок для всіх нас – це урок любові до ближнього. Хочеться ще сказати, що цей легендарний театр існує з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. І це єдиний театр в Україні до нинішнього часу, який є інклюзивним. Тому що багато дітей виходило на сцени з тяжелими порушеннями здоров'я, їх соціалізував Василь Євгенійович, учав любві допоможе ближньому.
Ну, хочеться ще вам розповісти про другі проекти. От, оскільки ми перед собою ставили завдання не тільки поліпшити умови проживання і соціалізувати дітей інтернатів, а й дати, дати можливість кожній дитині реалізувати себе, розкритися, дати шанс на успіх в дорослому житті. З дві тисячі одинадцятого року ми змогли реалізувати проєкт дистанційного навчання для старшокласників у трьох інтернатах. Це Харківська і Київська області. Для е, того, щоб ці, проведення цих занять були можливі, ми ряд кабінетів оборудували необхідною технікою. Заняття ведуть з діточками, з нашими підшефними. Це викладачі університету Києво-Могилянська академія та викладачі Харківського національного інституту радіоелектроніки. Діти поглиблено ізучають обов'язково всі англійську мову та інформатику. Далі йде такий перелік. Це і хімія, і біологія, і український язик, і математика, українська мова, пробачте. Ну тут уже діти вибирають, вони не можуть навчатися поглибшено по всім предметам одноразово, поэтому в них є можливість вибору. І що цікаво, що цікаво те, що дистанційне обучення проходить з виконанням домашнього завдання, яке перевіряють преподавателі. А з дві тисячі тринадцятого року по, по нинішній час ми реалізуємо щомісячний проєкт стипендії. Ну, це дуже хороша підтримка і мотивація. Наші стипендіати – це слухачі Д О, які продовжили своє навчання в вузах України, і студенти-сироти з обмеженими можливостями, які були артистами дитячого театру «Тимур». Ну, можна сказати, що самі, кожного місяця стипендію від нас отримують, ну, понад п'ятдесят стипендіатів. Також нашою стипендіаткою була Олена Жданова, яка зараз моя колега. Вона робітниця теж нашого благодійного фонду «Громадянин». Я з великим задоволенням передаю їй слово. Але слава Україні і віримо в З С У.
Всім доброго дня. Мене звати Жданова Олена. А я народилася в місті Запоріжжя. Батьки залишили мене і мене відправили до дитячого будинку. Там і пройшло моє дитинство. Але дякуючи Богові, е, до нас приїжджали люди. Е, я там познайомилася з хорошими людьми, які, е, з якими в мене зав'язалось спершу спілкування, потім дружба. А через деякий час вони стали моєю родиною. Після того, як я закінчила інтернатний заклад, я вступила до Луганського училища. Навчалася там три роки а, за спеціальності цвітовод-флорист. Затим, коли я закінчила навчання, у дві тисячі чотирнадцятому році почалися воєнні події, і я переїхала до міста Харків. А там я вступила до технікуму інтернату. Навчалася я два роки за спеціальності соціальна робота. Ось, і мене там познайомили з хорошими друзями, як Фіоненко Олександр Семенович і, і Фіоненко Інна Борисовна. У нас там проходили е, зустрічі, до, е, також е, приходили інші наші друзі, ребята і гості, кого ми запрошували. І один із наших зустрічей у нас зав'язалася розмова про наше майбутнє і чим вони, чим ми плануємо надалі займатися. Вони знали про те, що я скоро маю закінчувати технікум. І одним із питань, головним, яке мені задали, чи хочу я далі навчатися і отримати вищу освіту. Я без всякого сумніву відповіла, що так. Тому що в мене давно вже була мрія вивчитися на соціального педагога та отримати вищу освіту, і далі створити свій проєкт, який буде направлений для діток з обмеженими можливостями, для дітей з інтернатних закладів і з неблагополучних родин. А в чому заключатися буде мій проєкт? В тому, що коли діти виходять з інтернатних закладів, допомогти їм адаптуватися до дорослого життя. Під час мого навчання я також їздила, у нас була практика, де я їздила до організації, ну, організації, до різних установ, і також я їздила з моєю родиною до таборів, діяльність яких була це підтримка і розвиток дітей, також які були з дитячих будинків, з неблагополучними сім'ями працювали і з, з дітками, які мали обмежені можливості. Ось. І коли я спілкувалася з дітками та з їхніми батьками, да, моє бажання з кожним разом все більше і більше е, сильніше. Я розуміла, що я хочу підтримувати цих діток і е, бути поряд з ними.
Е, Тому я прийняла рішення, що я хочу продовжити навчання і отримати вищу освіту. І з першого разу я не склала З Н О, тому що я навчалася в спеціалізованій школі, де була е, допоміжна програма. І тому в мене предстояв такий нелегкий і простий рік. Я готувалася до З Н О. І дякуючи Олександру Семеновичу і Фіоненко Інні Борисовні, вони мені знайшли репетиторів, з якими я займалася, підготавлювалася. І також я їздила до інституту, де також я підготавлювалася. І це мені дало можливість здати успішно З Н О. І я вступила до комунального закладу Гуманітарно-педагогічна академія. Там я поступила на соціального педагога. Я навчалася чотири роки, і також під час навчання я цікавилася цією темою. Я все одно не полишала, да, їздити до різних таборів, набиратися досвіду, підтримувати діток і батьків. Ось. Е, і в дві тисячі двадцять першому році я закінчила навчання, і я отримала диплом бакалавра. Ось. І при кінці мого навчання я почала потихеньку шукати роботу, їздити на різні співбесіди, а, і було, ну, багато чого. Але через деякий час я зрозуміла, що це не так все просто. Тому що е, не всі готові брати е, організації, підприємства, е, брати на себе таку відповідальність, щоб забрати таких людей, як ми, які мають обмежені можливості. На жаль, це так. І не всі організації і установи створюють е, умови для того, щоб ми могли працювати. Але це мені, але завдяки також моїм друзям, у мене багато друзів, які також мене мотивували, які підказували, направляли ну, мене. І е, через деякий час в мене знайшлась робота. В мене були друзі е, в Карітасі, які також до нас приїжджали. І одним із моєї подруги, подругою була, її звати Марина Федорченка. Вона знала про мої цілі, вона знала про моє бажання працювати. І тому, коли в них з'явилось вакантне місце соціальний педагог, вона мені одразу е, подзвонила і сказала: Олена, в нас з'явилось вакантне місце, е, запрошуємо вас на співбесіду. А далі я вже після співбесіди мене офіційно взяли на роботу. Тому е, і, і там був проєкт для дітей з обмеженими можливостями і молоді. Через рік цей проєкт завершився, я пропрацювала там рік. І після того мене запросили через друзів е, благодійного фонду е, Олександра Семеновича, Галина, Галина Валентиновна також е, працювати в благодійний фонд. Вони також мене підтримували на протязі мого навчання. І цей фонд, який да, не, не тільки він допомагає діткам, да, з дитячих будинків, да, сьогодні, як вже сказала, які е, не мають батьків, так, а також це я на протязі свого навчання я отримувала також стипендію. І це мене мотивувало. Е, і вони також мене підтримували не тільки стипендією, а й різними видами допомоги. Що я хочу сказати від себе, що я дуже рада і це дуже круто, коли е, створюються такі організації, фонди, які допомагають діткам, батькам, сім'ям. І е, це дуже круто, що також з'явився е, такий проєкт для військових, тому що я вважаю, що наші солдати, вони того достойні, е, щоб ми робили таку справу для них. І на завершення я хочу сказати, що якщо є ціль, і ти знаєш, чого ти хочеш в житті, незважаючи ні на які труднощі, ти дійдеш до своєї мети. Головне, вір у себе.